Заробіток на вподобайках у TikTok і YouTube. Із листопада користувачі месенджерів отримують повідомлення з іноземних номерів з пропозиціями підробітку. Людям пропонують лайкати відео в YouTube і в TikTok, оцінювати ресторани і готелі в Google Maps, а взамін отримують нібито легкий заробіток у шістсот — тисячу п'ятсот гривень на день. Тож далі про це ми будемо говорити. З нами на зв'язку президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, тільки що Євгеній Дороганов, начальник відділу протидії злочинам в сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції, розповів, що за ось цією новою шахрайською схемою тисячу двісті мають звернень, зокрема від людей, які опинилися у тенетах цієї схеми. Скажіть, скажіть, будь ласка, скільки користувачів вашого банку поскаржилися на таке шахрайство?
Я поправлю вас, я не представник банку, я представляю асоціацію банків, тобто в нашу асоціацію входить більше тридцяти банків. У мене точної статистики саме по членах асоціації немає, я можу лише одне сказати, що сьогодні ця схема шахрайства з соціальними мережами набирає все більше і більше оберту. І, на мій погляд, тут є і плюс, і мінус. По-перше, ми стикнулися з тим, що все більше і більше цифровізації приходить в наше життя, і ця цифровізація інколи певним категоріям населення змушує їх менше і менше використовувати якісь безпечних таких речей. Тобто нам видається, що е, там картка або номер якийсь, е, і люди, які нам телефонують, це люди, які представляються з банку, чи, наприклад, там заробіток в інтернеті, який пропонують сьогодні за якісь додаткові лайки, е, це настоящий заробіток. Тут треба користуватися, я вважаю, кількома такими е, безпечними правилами. Найголовніше. Картка, якою ви користуєтеся для покупок в інтернеті чи для навіть якихось інших речей, які можуть становити ризик, це зазвичай повинна бути картка, яка не є вашою основною, не зарплатна, не картка, де у вас є депозит або там основна сума ваших грошей. І е, коли вам потрібно зробити якусь покупку, ви завжди можете туди перекинути сто чи п'ятсот чи тисячу гривень, оплатити, і навіть якщо до цієї картки отримав доступ шахрай, він не зможе е, вам завдати шкоди, бо тому що там зазвичай буде дуже мало грошей. Друге, це, звичайно, базові речі. Тобто до свого мобільного телефона потрібно підключити послугу цієї постійної перевірки, коли вам приходить одноразовий пароль на ваш мобільний телефон. Але тут треба бути уважним. Якщо телефон, номер вашого телефону, він не є зареєстрований за вашими паспортними даними, так званий, знаєте, контракт з мобільним оператором, то є ризик того, що шахраї можуть отримати доступ до вашого номеру через призму так званого відновлення номеру. Тому найкраще це, звичайно, щоб ваш номер телефону був прив'язаний до вас як до фізичної особи, бо ми дуже багато зараз використовуємо свій телефон в Дії для аутентифікації, для верифікації і в банках і так далі. Тому телефон – це своєрідний такий стає номер два ідентифікаційний, назвемо його такий інструмент. Ну і третє, що найголовніше, я вважаю, що отакі речі, як сі ві ві-код, тобто, наприклад, або номер самої картки, термін дії картки, це мають бути речі, які повинні бути збережені, захищені і не поширюватися ніде. Якщо ви маєте якісь сумніви щодо того, хто вам телефонує, чи, наприклад, які послуги пропонує, немає в світі, особливо зараз навіть в Україні, там легкого якогось заробітку. Тобто, якщо вам перераховують гроші там для того, щоб заманити вас в цю схему, окей, ви можете їх отримати, але майте на увазі, перший сигнал, перший дзвіночок, якщо просять щось купити, чи просять десь перерахувати, за якесь додаткове навчання, чи ще щось, зразу сприймайте це негативно. І я думаю, що це такі базові речі, які треба знати і ними користуватись, щоб не потрапити на всі шахрайські схеми. Бо знаєте, шахраї, вони завжди працюють, це ж психологія, так? Тобто кожен шахрай завжди старається бути на крок попереду від органів держави і так далі. То я гадаю, що неважливо, чи, наприклад, до вас підходив якийсь там, умовно кажучи, якась гадалка і виманила у вас гроші готівкові, чи це та й сама людина потелефонувала вам і виманила у вас гроші з картки. Принципи психологічні працюють завжди одинаково. Потрібно просто пам'ятати, що ваші кошти, чи на картці, чи готівкові, вони мають бути надійно збережені і не бути, так би мовити, на виду. Знаєте, як колись гаманець е, люди інколи там в сумці не, не цей, тримали на виду і тим самим привертали шахрая увагу. Так само і картка. Якщо ваша картка, вона там, ви не, не, не показуєте, не даєте доступ до цих кодів, то все буде нормально.
Пане Андрію, а якщо людина все ж таки потрапила у фішингову цю схему, втратила свої гроші, як ви оцінюєте імовірність повернення цих грошей? Наскільки це важка процедура? Ось телефонує в банк людина і каже, що з моєї картки зняли гроші. Що далі?
Тут є два, якщо говорити саме про фішинг, фішинг, я так для суспільства скажу простою мовою, це коли е, айтішники роблять дуже схожий веб-сайт на сайт оригінального, наприклад, там якихось великих рітейлерів, там продавців електроніки, або, наприклад, якихось е, навіть там схожого до банківських якихось сайтів. І ви дивитеся, візуально він може бути супер схожий на е, площадку, в якій ви завжди користуєтеся. І е, тут, тут треба звертати увагу, я вважаю, на такі дві речі. Перше, В адресній цій строці треба дивитися, чи дійсно є та назва вебсайту, яким ви зазвичай користуєтеся. І там не повинно бути перед назвою ніяких додаткових а, якихось е, кодів або там цифр і так далі. Тобто, якщо це сайт розетки, то це сайт має бути розетка крапка ю а. Якщо це сайт нової пошти, то це нова пошта крапка ю а. Це важливий момент. Бо схожість цих вебсайтів, ви вносите туди свої дані, і вони можуть бути е, вкрадені з картки е, ці кошти. Як реагувати? Дивіться, я, відверто кажучи, навіть сам один раз потрапив на ситуацію, коли з моєї картки без мого відома було знято кошти. Це було там близько чотирьох років тому. Я телефонував, звичайно, в відділення на гарячу лінію банку. Тривалість розгляду таких справ зазвичай коливається від тридцяти навіть до ста вісімдесяти днів, тому що ці платежі здійснюються за рахунок, за допомогою міжнародних платіжних систем. А в міжнародних платіжних системах і Visa, і MasterCard є дуже складні процедури відновлення доказу того, що ви не самостійно зробили цю проплату, або ви не, не добровільно зайшли і скористалися е, такою послугою. Тому так, звичайно, тільки коли ви бачите, що, що трапилась ситуація, телефонуйте відразу в банк, повідомляйте всі деталі, і банк докладе максимум зусиль для того, щоб повернути ці ваші кошти назад. Але якщо це були, знаєте, здійснена, наприклад, там шахрайська операція під дією, я не знаю, якогось психологічного впливу, чи ви добровільно, знаєте, наприклад, от бувають традиційні, я завжди про це говорю навіть своїм родичам, традиційна ситуація, ви купуєте щось в інтернеті і е, продавець каже, будь ласка, перерахуйте мені кошти там як гарантійний платіж. Ви добровільно перераховуєте іншій, третій особі цих сто чи двісті гривень. Вона жодним чином не зобов'язана вам щось потім повертати. Тобто треба це розуміти, якщо ви знаєте того продавця, і ви дійсно йому довіряєте, або цю людину безпосередньо знаєте, но все рівно, якщо перераховуються кошти, кошти з картки на картку, це добровільний платіж. Ну і, е, і доказати, що вас хтось обманув, ну дуже буде складно в такому випадку.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію, дякуємо за поради. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Нагадаю, ми говорили про те, як вберегти себе від шахрайських схем, які, зокрема, пов'язані із фішингом.